Житловий комплекс Діброва Парк.
Наступним гостем це Іван Варченко, військовослужбовець ЗСУ, експерт з питань національної безпеки, долучається. Пане Іване, раді вас вітати. Доброго ранку.
Вітаємо, слава Україні!
Доброго ранку, слава Україні.
Пане Іване, тут ми згадували, нагадували глядачам про цей удар по телевежі в Харкові. Які ваші припущення, навіщо це ворогові? Я читала в російських пабліках, писали, що там якісь антени до української ППО були, і вони, власне, поцілили, аби їх пошкодити. От ваші припущення?
Вірити російським паблікам – це, напевно, себе не любити зараз, тим більше, що, звичайно, російські громадяни, особливо ті, які сидять в пабліках про воєнних, про путінських, вони якраз найбільше володіють інформацією в такому замкнутому просторі, яким є російський інформаційний військовий простір. Я думаю, стріляли з такої російської традиції: пошта, телефон, телеграм.
Угу.
Телеграф, перепрошую, да, телеграм, бачите, от уже. І знищити, звичайно, цю ретрансляційну антенну, яка є високою, піднімається. Ну, так, вони були зацікавлені, не виключено, що зацікавлені, в тому числі, що я сподіваюся, що на тій антені стояли системи, які дозволяли запобігати поширенню російських сигналів, наприклад, так, на Харківську область, і навпаки дозволяли ретранслювати нехай і аналогове, але звичайне відео, звичайне телебачення, знову ж по території Харківської області. Разом з тим, завдало це величезної шкоди інформаційному простору України. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день переважна більшість, абсолютна більшість громадян України вже користуються мережею інтернет, вже мають доступ навіть до телебачення, але через інші системи, не в звичайній мережі. Тому росіяни, скоріш за все, свідомо цілили по цій телевежі, але наслідки, як завжди, просто зашкодили людям, скоріше, старшого віку, які користувалися досі звичайними антенами на своїх стареньких телевізорах.
Угу. Ну от питання захисту Харкова, воно дуже гостро зараз стоїть. Щодня, значить, цілять по місту. З надходженням американської допомоги чи стане легше?
Звичайно. Звичайно, має стати легше, тому що, знаєте, добре, коли є можливість зупиняти ворога на далеких підступах до позицій. Добре, коли війна, і правильно, коли війна ведеться не в стрілецьких боях, а ворог знищується на відстані. І, звичайно ж, брак артилерійських боєприпасів, брак засобів враження, які Україна, з яким Україна постійно мала справу практично з осені минулого року, Він давався в знаки. І ми розуміємо, що при тому, що на сьогоднішній день вже є американська програма на 61 мільярд, з яких значна частина боєприпаси, є серйозність країн, наших партнерів в Європейському Союзі, Великобританії, інших країн світу в тому, що Україні потрібно постачати снаряди. Є чеська ініціатива, яка підтримана іншими країнами світу по боєприпасам.
Угу.
І я думаю, що це росіяни прекрасно усвідомлюють, що ближчим часом ця їх конкурентна перевага, яка полягала в тому, що українцям треба було заощаджувати боєприпаси, ця конкурентна перевага зникне, і їм доведеться стикатися з дуже серйозними викликами зараз, а тим більше готуючи свої наступальні дії. Ми розуміємо, що в тих пакетах, які на сьогодні пропонують нам наші партнери з Європи та Сполучених Штатів Америки, є багато неприємних для росіян сюрпризів і, звичайно, тих речей, які дозволятимуть українцям бути сильнішими в обороні.
Так, пане Іване, і бачимо, що зараз вони направду поспішають, і, зокрема, довкола Часового Яру, за даними ОСУВ Хортиця, речник говорив про те, що від 20 до 25 тисяч сконцентровано особового складу Російської Федерації саме на цій ділянці. Наскільки це великі масштаби, щоб от краще розумітися?
Це великі сили. Це великі сили, бо театр бойових дій там передбачає таке, що не надто широкий, скажімо так, тобто в вузькому напрямку, в вузькому практично напрямку удару сконцентровані доволі потужні сили, якщо ця оцінка 20-25 тисяч, то це серйозний виклик для українських сил оборони, якраз зважаючи на те, про що ми з вами говорили в попередньому питанні, на наявність в Україні боєприпасів і засобів для знищення саме живої сили, то ми сподіваємося, що зараз у нас буде посилена ця компонента. А разом з тим ми розуміємо, що росіяни відчувають, як би вони не хотіли, вони відчувають величезний брак в сучасній техніці. Техніці, яка здатна вже навіть доставляти не те, що у фронтовій зоні, а навіть у прифронтовій зоні відпрацьовувати якусь логістику. Ми бачимо, що як про це постійно жаліються російські окупанти, які перебувають в Україні. Ми розуміємо, що це об'єктивна ситуація, тому що змушені ховатися на далекій відстані зараз будь-які технічні засоби, не говорячи вже про засоби враження, які вкрай рідко, навіть при тому, що росіяни мають домінуюче положення в повітрі, зараз, але враховуючи наявність українських дронів, засобів знищення такої техніки, то техніка не наважується, російська, навіть та її невелика кількість, не наважується наближатися до лінії фронту. Тому ми бачимо, що зараз штурми відбуваються практично живою силою, значною мірою, за підтримки авіації. Питання домінування російської авіації так само ближчим часом, сподіваюся, буде вирішено. Принаймні маємо запевнення і навіть гарантії від деяких наших партнерів, чиї країни пообіцяли нам літаки F-16. Тому на Часовому Яру, як на місці або основного, або додаткового удару росіян буде складно, буде гаряче однозначно. Ми розуміємо, що там є їм за що боротися. Вони хочуть вийти на Костянтинівку з тим, щоб перерізати шлях Костянтинів, оцей за шлях, який зав'язує Дніпропетровську область, Донецьку і Харківську область. І ми розуміємо, що ми так само концентруємо там сили і засоби для того, щоб дати гідну відсіч ворогові. Бачимо, що він подекуди потрошку просувається, але це просування відбувається в умовах величезного дефіциту українських боєприпасів.